Вітаю, інвестори! Сьогодні у нас третій урок на нашому основному курсі «Профінвестор». Нагадаю, що на першому та другому році ми поглиблювали знову ж таки знання про фінанси і визначали інструменти, за допомогою яких ми будемо досягати наших фінансових цілей. Сьогодні у нас вже третє заняття, і ми познайомимося зі світом інвестицій. Основні поняття вам необхідні для того, щоб розуміти, що ми будемо мати справу, про що ми будемо говорити, щоб для вас ці поняття були зрозумілі і прості. А хто такий інвестор, хто такий трейдер? Це фундаментальне питання, воно філософське, для когось інвестиції – це купи-продай, але насправді ми говоримо, коли ми говоримо про щось, що ми хочемо продати, коли ми купуємо з думкою про продаж, це є трейдерство. Тобто є певна професія, яка називається трейдери, і вони таким чином заробляють собі гроші на життя. Ви можете сидіти вдома і бути трейдером, а можете просто займатися своїми справами, працювати на звичайній роботі або бути підприємцем і паралельно бути інвестором. А це зовсім дві різні функції, тому я на цьому наголошую, що коли ми говоримо про інвестиції, ви повинні розуміти довгострокове вартісне інвестування, а трейдерство як додаткова робота для заробітку коштів. Фондовий ринок – це місце, де ми можемо щось купити, а саме це три складові. Економічні інтереси, там, де сторони зацікавлені, одна сторона готова взяти гроші від вас, їх використати в підприємницькій діяльності, ви хочете заробити гроші, заробити якісь відсотки, пасивний дохід, і, відповідно, є компанія, яка виробляє товари, їх продає. І, відповідно, ми купуємо саме частинки компаній або інший товар на фондовому ринку, золото чи інші активи, нерухомість і так далі. Тобто в нас учасники фондового ринку – це в нас економічні інтереси двох сторін, компанії переважно і нас як інвестора роздрібного. Чому я говорю роздрібні інвестори? Тому що ми з вами будемо купувати частинки компанії. Ми не маємо ніякого там права голосу, ми не можемо вирішувати, куди компанія буде розвиватись, ми не сидимо в управлінні компанії, це не наша компанія, але ми купуємо частинку цієї компанії, ми акціонери, роздрібні інвестори. Фондовий ринок – це місце зустрічі роздрібного інвестора і компанії. Відповідно, на фондовому ринку торгуються різні компанії. Всі, хто хочуть вийти на фондовий ринок, хоче залучити додаткове фінансування в свій бізнес. Будь-хто, хто з вас відкриє хорошу компанію і захоче рано чи пізно вийти на фондовий ринок, вам потрібно пройти довгий процес перевірки вашої документації, переходу на міжнародні стандарти фінансової звітності, перевірка вас банками і так далі. Це є довгий процес і він дуже дороговартісний. Тобто компанія, коли виходить на фондовий ринок, вона вкладає дуже багато ресурсів саме в підготовку, в бухгалтерів, в аудиторів, в підготовку фінансової звітності та інші різні фінансові штуки, для того, щоб її фінансова звітність була максимально відповідала дійсності, максимально прозора, і для того, щоб інвестор роздрібний, такий як я з вами, читаючи цю звітність, зрозумів, чи варто інвестувати в цю компанію. Це буде у нас у розділі «Фундаментальний аналіз», де ми будемо розумітись на тому, чи купувати компанію, чи ні, чи варта вона тих грошей, за які вона продається, чи ні. Сучасний фондовий ринок – це цінні папери, які ми можемо придбати на фондовому ринку. Це є держава. Держава випускає облігації, залучає ваші кошти під різні потреби. До прикладу, для ремонту доріг там, або інші державні справи держава може позичати кошти. Вони називаються облігаціями. Облігації може випускати як держава, так і підприємства, юридичні особи. Відповідно, державні облігації вони будуть більш безпечніші, більш надійні, менш прибуткові. Якщо ми говоримо про випуск акцій, то їх випускають компанії. А взагалі фондовий ринок сучасний, можна сказати, він бере початок з 1700-х приблизно років, коли взагалі почали випускати перші цінні папери. Вони були у вигляді паперів, і ви могли щось на них, могли їх купити за певні кошти. Ви даєте гроші, вам дають цей цінний папір під розписку, що вам винні кошти. І, скажімо так, що фондовий ринок також можна говорити про нього, про його існування, коли взагалі почали формуватися компанії, коли компанії почали виробляти продукцію і вони почали випускати акції. Ось, раніше купували акції за допомогою дзвінка на Уолл-стріт, там сиділи брокери, це така професія, вона, до речі, діє і зараз. Є деякі працівники на Уолл-стріт, які займаються теж управлінням фінансами, і можна користуватися послугами управляючого портфелем. Є ряд таких спеціалістів на ринку, навіть на ринку України є іноземні брокери, які говорять на українській мові або на російській, і вони можуть надати вам послугу управління вашим портфелем. Але ми на цьому курсі вчимося самостійно управляти портфелями без керуючого по вашим цінним паперам.
Біржа – це ринок, це місце, де ми з вами можемо купити ці цінні папери, але дивіться, фондовий ринок – це така, скажімо, загальна назва, а фондовий ринок поділений на такі базари. Базари – це є біржі. Бірж є багато. До прикладу, є Нью-Йоркська фондова біржа, де, впевнена, ви чули, є Лондонська фондова біржа, вони мають свої назви, тобто там NASDAQ, NUS і інші. І на цих фондових біржах, чому вони розподілені, так, чому їх є багато? Тому що якщо станеться так, що обвалиться якась біржа, закриється, наприклад, як біржа Binance, так, у нас є криптобіржі. Відповідно, якщо якась одна закриється, це не означає, що взагалі ринок криптовалют згасне, його не стане. Багато бірж падало, там, не знаю, банкрутували, ще щось, якісь були в них судові справи, вони просто закривалися, втрачалися активи. Зараз порівняємо з криптою, у нас такого в інвестиціях не буде в цінні папери, тому не переживайте. Але якщо, до прикладу, якась біржа падає, фондовий ринок він не закривається, він далі функціонує, тому що фондовий ринок він взагалі об'єднує всі країни, і будь-яка компанія, неважливо, чи це компанія китайська чи європейська, вона може торгуватись на фондовому ринку. І вона самостійно обирає, на яких біржах вона буде торгуватись. Тобто, до прикладу, якщо компанія виставила свої цінні папери на лондонській фондовій біржі і не виставила на Нью-Йоркській фондовій біржі, ви можете через брокера купити її цінні папери на лондонській фондовій біржі. Тобто доступ у наших брокерів, яких ми з вами будемо розглядати і підбирати, буде до практично будь-яких бірж, взагалі, які є на сьогодні у світі. Ось, тому ви про це можете не переживати, не обов'язково купувати все через біржу, до прикладу, NASDAQ. Це не означає, що ваші цінні папери будуть в безпеці або небезпеці. Біржа ніяким чином не впливає на безпеку активів. Активи, вони, значить, у вас будуть збережені, оскільки активи після купівлі стають вашою власністю. Це не власність біржі, не власність брокера. Про це потрібно розуміти. Цінні папери, вони будуть на вашому рахунку. Ось, це дуже важливо. Тобто, ми з вами не прив'язані ні до якої біржі, ні до якого брокера. Цінні папери можна переводити з брокера на брокера, і вони являються вашою власністю, а не власністю біржі або брокера, щоб ви це чітко розуміли. А брокер – це є платформа, це посередник між фондовим ринком і вами. Це просто сайт, платформа, на якій ви купуєте цінні папери. Тобто вона дає інтерфейс, площадку для того, щоб ви могли здійснити операцію. По факту це як банк, тобто він здійснює за свої послуги, бере комісію, здійснює операції купівлі-продажу цінних паперів. Так само, як ви робите операції перекидки, до прикладу, грошових коштів між вами та вашими клієнтами, знайомими оплату якихось послуг через банкінг. А це те саме, тільки у світі інвестицій. У вас буде свій брокер, тобто свій банк, можна так сказати, і через нього ви будете купувати цінні папери. До речі, в Україні у нас є Монобанк, він теж свого часу пропонував можливість, він рекламував, що дає можливість інвестувати через цей банк. Він підписав контракт з субброкером, тобто він являється банк Моно, хотів стати субброкером і стати ще одним посередником. Тобто, виходить, як це відбувається? Є фондовий ринок, є, до прикладу, ваш брокер. Наприклад, це брокер Exchange. І Монобанк хотів заключити договір з Exchange для того, щоб стати субброкером і надавати посередницькі послуги. Тобто, по факту, ви через кількох посередників будете купувати цінні папери. Які ризики, які вигоди? По-перше, вигоди просто це спрощення, що ви можете до прикладу, додатку Монобанк купити цінні папери, але мінус того, що кожен з цих ланок буде брати комісію, і, відповідно, це буде невигідно. Мінус також такої купівлі цінних паперів в тому, що неповний спектр цінних паперів є дозволений і ви можете придбати у субброкера, а певний окремий обмежений перелік цінних паперів, який ви можете придбати. Тобто там є вибірка, прям цілий список. Я бачила цей список раніше у Монобанку, які цінні папери можна було купувати, які ETF-фонди через брокера Монобанк. Але наразі цю функцію вони так і не підтвердили, тобто наразі Монобанк не виступає таким брокером. На сайті можна лише подати запит на те, що ви хочете користуватися їхніми послугами, купувати цінні папери через Моно, але насправді воно наразі не працює. Також ще потрібно розуміти про субброкерів. Також Альфа-банк минулий, який зараз називається Сенсбанк, хотів надавати теж послуги субброкера, але наразі теж все глухо, ніхто не надає такі послуги. Тому рекомендую зразу без посередників відкривати рахунки у брокерів і купувати цінні папери у них. Що таке фондові індекси? Коли ми говоримо про фондовий ринок, у нас є певні такі критерії, на які ми можемо дивитися, певні цифри, цифрові значення, індекси вони називаються, по яких ми можемо сказати, куди ринок рухається, чи догори, чи вниз. До прикладу, є індекс, фондовий індекс. Я от відкриваю свій додаток для інвестування, до прикладу, Freedom Finance я відкрию, і перша сторінка титульна показує нам індекси. Індекс S&P 500 та індекс NASDAQ.
Ось. Якщо ви побачите, то супер, якщо ні, то поясню. Отже, індекси S&P 500 – це є індекс, який включає в себе 500 найбільших компаній США. Зараз цей індекс має значення 4721,82 на даний момент, на момент зняття цього відео. І відштовхуючись від цього значення, індекс може йти вгору або вниз. Якщо індекс зростає, фондовий ринок піднімається, і в нас на ринку йде поняття як саме bull market. Коли ринок спадає, у нас відповідно появляється, цей індекс починає бути червоним, і видно, на скільки відсотків він просів за день. Тобто кожного дня, кожної торгівельної сесії, кожного робочого дня фондової біржі ви будете бачити, за цей день індекс зріс чи впав. І взагалі значення його. І ви можете його порівнювати на протязі, там, до прикладу, півроку і бачити за півроку цей індекс зріс чи не зріс. Щоб повторити цей індекс, щоб йти в ногу з цим індексом і мати такий самий результат, як індекс S&P 500, вам потрібно купити цінний папір, який називається VOO. Це фонд, ETF-фонд з тікером VOO. І таким чином ви зможете повторити саме фондовий індекс S&P 500, і просто ваші інвестиції будуть абсолютно відображати рух цього індекса. Якщо ми говоримо про компанію iShares, якщо ви купите IVV, то цей індекс буде абсолютно повторювати теж індекс S&P 500. Якщо ми говоримо індекс NASDAQ, то відповідно він включає теж у себе певні компанії. Давайте подивимося. Список конкурентів NASDAQ, є і інші індекси. Так. Він теж в себе включає певну кількість компаній. Якщо детальніше, то це потрібно подивитися, саме можете глянути в інтернеті, оскільки я зараз не готова сказати, які компанії входять в цей індекс. Зараз я перегляну, можливо, є інформація. Але крім індексу S&P 500 та NASDAQ, є інші індекси. До прикладу, є індекс, який відображає рух компаній саме Китаю. Є і інші індекси. До прикладу, є індекс, який відображає 30 компаній США. Якщо я не помиляюся, він називається індекс Dow Jones. Ось, індекс Dow Jones. Тобто кожен індекс, він може відображати якесь певне значення. Тобто, якщо ми говоримо 30 найшвидкісних компаній США, які найшвидше рухаються, які найшвидше зростають, так? Тобто це швидкісний індекс. Ось, приклад, це S&P 500 у нас ваш на екрані. От на момент, коли я робила скрін, це теж було 23 рік, відповідно, ви бачите рух цього індексу. Якщо б ви вклали всі гроші в цей індекс, то у вас би були хороші прибутки за там 20-30 років, ви б точно стали б мільйонерами доларовими.
От. Але ми говоримо з вами про певний ріст цього індексу. Якщо зважити на сьогоднішній день, який вам щойно назвала, на момент, коли я робила скрін, індекс S&P 500 був на рівні 4556 пунктів, а зараз він складає вже 4770 пунктів. Тобто, зрозуміло, що індекс зріс. До прикладу, якщо ми говоримо про сьогодні, то ось сьогодні саме індекс зріс на 0,28%. Так? Зрозуміло, що, наприклад, він може підніматись, він може падати. І 60% часу на фондовому ринку відбувається зростання, і 40% часу фондовий ринок взагалі-то просідає, падає. Відповідно, але це рух постійний, як маятник. Якщо ви до цього не готові, то майте на увазі, що фондовий ринок рухається то вгору, то вниз, то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Якщо приблизити, ви це побачите. Ось наш індекс Dow Jones і ось наш індекс NASDAQ. Як ви бачите, індекс NASDAQ дуже був угорі у 2000-х і потім мав дуже серйозне падіння. Але не показана історія до сьогодні, а є дані лише на 2005 рік. Якщо ми говоримо про індекс Dow Jones, то він відображає найбільших 30 компаній, таких найпотужніших США, і він теж досить... Він не відображає всього фондового ринку. Так? Чим більша вибірка, наприклад, якщо ви візьмете весь фондовий ринок, то він буде відображати взагалі, як рухається фондовий ринок у світі. От, це можна подивитися по фонду VT, як я вже говорила, а ви це побачите. Так. Я думаю, що основні поняття ви засвоїли. Основні поняття – це назви цінних паперів, назви наших бірж, назви, що таке фондовий ринок, що таке брокер, що таке індекси, як вони рухаються і на основі чого взагалі відбувається визначення індексу, куди він рухається. Також ви можете подивитися поточні значення індексів у інтернеті і подивитися історію цього індексу, як він взагалі рухався. Фондовий ринок в тому числі. Тобто найкраще відображає фондовий ринок США все-таки індекс S&P 500. Якщо ви хочете концентрувати інвестиції саме на інвестуванні у американський фондовий ринок, то ви бачите, що 500 найбільших компаній США вдалий вибір для інвестування у довгостроковій перспективі. Якщо ми говоримо про короткострокову перспективу, рік, два, три, то я не рекомендую інвестувати на короткий термін, тому що я не можу, і фондовий ринок ніколи не дає гарантії, що ваші портфелі не просядуть на такій короткій дистанції. Чим більший термін інвестування, тим будуть ваші результати кращі. Я сподіваюся, що ви зрозуміли сьогоднішнє заняття, що у вас не було питань. Якщо були питання, то, будь ласка, пишіть і залишайте під цим уроком і у чаті нашого Інтенсив практикуму Профінвестор. Буду бачити рада вас на наступному нашому занятті. Скоро будемо відкривати брокерські рахунки. До зустрічі!